Ось і все. Непогана вийшла історія. Цікава, весела, подекуди трохи сумна, а головне повчальна. Вона навчила бути сміливим і не боятись чогось нового. Сміливо можу сказати лише одне: краще спробувати, а потім жаліти, аніж жаліти не спробувати. Привіт, друзі! Давно не було на каналі, на те були свої підстави. Отож, ви вже вступ побачили, і можу вам признати, що я вже знаходжусь не в Норвегії. Напевно, у багатьох із вас виникнуть питання, чому, де я, що стало підставою мого від'їзду і де я зараз знаходжусь. Кому буде цікаво, я запрошую всіх на стрім, який відбудеться в середу. Це у нас буде 24 вересня о 20:00 за київським часом. Хто хоче, welcome на стрім, я відповім на всі ваші питання. Окрім цього, кому потрібна якась допомога зараз по адаптації в Норвегії, якщо потрібно щось підсказати за житло, за документи. У мене в Норвегії залишились купа друзів, і сам я слідкую за новинами, тому що це цікаво. Тому можу вам підсказати, пишіть мені в інстаграм. Посилання на інстаграм буде під описом під цим відео і в закріпленому коментарі. Всім детально відповім. А стосовно переїзду, як це що було, зараз ви побачите маленькі кадри, як ми їхали, як добиралися. А більш детальна інформація всіх чекаю в себе на стрімі і до зустрічі. Тому приємного перегляду. Ну а що ж буде з каналом? Я дуже довго про це думав, розмірковував і до теперішнього часу все ж таки вирішив це питання. А що буде, приходьте на стрім, я вам там все детальніше розкажу. Ну а зараз приємного перегляду. Погнали! Ну що, шановні, це відео, яке, я думаю, вийде на каналі, але чуть пізніше, на відміну від того, коли я його знімаю. Зараз у нас вже так чуть-чуть порожньо становиться в нашому будинку. Дещо виставляється на продажу, тому що речей, ну не то, щоб сказати багато, але є такі крупногабаритні, які хочеться все ж таки продати. І тут у нас в спальні відбувається процес збору речей. Отак от засовуємо в такі от пакети. Зараз будемо за допомогою пилососа їх витягувати воздух, щоб вони становились більш щільніші. Тут сортируємо речі, які зараз носить, які на довгострокову перспективу потім. Тут отак от у нас виходить вже в шафі пусто. Тому, коротше, зараз збираємося І буду потрошку зніматися, як у нас проходить процес зборів, потім розкажу вам, які ми документи закриваємо, як це робимо, і все потрошку. І особливо саме прикольне питання, що робити з банком, бо якщо ви хочете поїхати, але не закривати певний час там рахунок, бо у вас будуть кошти, я вам розкажу, як це зробити віддалено. Отож, за допомогою пилососа, отак от з огромного такого пакету зробили маленький завакумований. Дуже класно. Всім раджу, хто збирається кудись переїжджати, то купуйте отакі от пакети з клапанами на зіп-застібках, і буде вам щастя. Це неймовірно просто зберігає вам купу місця. Чесно кажучи, саму дорогу я не знімав, бо це плюс-мінус нікому не цікаво. Ну що там, одна дорога, ліса, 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 дорога, дорога. Їхали ми основну частину нашої подорожі по Фінляндії, а тому там, знаєте, краєвиди, ну, такі не дуже. Залишились ми на 2 ночі, можна сказати. Короче, як у нас вийшло, ми доїхали до міста Оулу, там забронювали собі житло і нормально перепочили. А потім ми їхали до Хельсінкі на пором. Взагалі-то це був якийсь experience для мене. Там куча портів, куча виходів, куча паромів, куди їхати, що виїхати, я вже не знаю. Ми приїхали вже пізно-пізно ввечері і запізнилися на всі пароми, що там були. Прийшлось чекати, знімати житло у Хельсінкі, ну я вам скажу, це так собі штука, бо там житло стартувало на той день від 100 євро за ніч. А машина була забита доверху, тобто речі були отут над головою свисали. Ну що, ми посиділи, посиділи, замовили собі доставку <laughs> через Bolt Food там на місці, в доках, так сказати, ми були. Там була безкоштовна парковка і вирішили залишитись на ніч. На ніч це був треш. Сидячи в машині, ти такий сидиш, питаєшся заснути, голову набік, хоп, прокидаєшся з того, що голова падає, все затікає, все це. Хоча нас врятувало то, що всю ніч ішов дощ і було так прохолодно. Але я декілька разів просипався вночі від того, що каплі, в мене було вікно відкрите, і каплі мені капали на голову, на ніс, там все таке. І було так, знаєте, просипаєшся від того, що в тебе щось на носі, там відкриваєш, а в тебе бачиш, вся карта дверна, <laughs> вона в каплях. Вот, переночували, а потім ми пішли на паром і поплили в Естонію, в Таллін. Отакі от діла. Ну, а далі ми вирушили по странах Балтії в ту країну, де ми зараз.
Тому яка це країна, що тут, чому я тут, я вам все це розповім на стрімі, який буде в середу. Ну а на цьому таке от коротесеньке відео підійшло до кінця. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, що ми з вами зустрінемось на стрімі. Всім пока!